Так виглядає заміська зона. Корнін. Сьогодні 7 січня. Хатинки розташовані в лісовій зоні окремо. Це передмістя Корніна. От невеликі. Зготований ті, що здається в ренту. Так звані флети, містечки ціле. Напевно, сотню квартир здається в ренту. Це пішла вуличка вже. Перед місцем. Бариночки, аккуратней скромней frequently about Albody. You should know that Lee is now the executive director or executive dean of the National Center for Support Studies at Australia. На колесах оці, напевне і будуються вони за тиждень, порядковані дворі. їдь бог поверхові. Це, скоріше всього, школа. Точно школа. І зліва школа. І будинки поряд. Це школа. І навпроти школа. А це... Пожадная частина. Будинки. Все, боку будинки. І тут будинки. Там учка пішла. Невеликі, з прапорами, люблять вони себе. Це вже тут міська, приміська хайвейка договоряна. Попереду. Зараз будемо приєднуватися до неї. Їдемо далі. На місцеву доріжку доріжковий. Зараз поки заїду, покажу галенький будинок, який мені найбільше сподобався перед місцем корні. Зараз сюди Оця вулочка йде така. глухата. в кінці церква. От зліва зараз почнеться цей будиночок. От зліва гараж величезний, скромний будиночок. Перед ним такий твір, порядкований, газончик тут площадка, тут церква якась. Галявина. І там позаду невеликий двір. Таке тихе, спокійне місце. Отак виглядає воно. Будинок і ultra Двері. Оце зараз знімає. Подивимось, подивимось, як Ну, це на останній Тут будиносять. Виходить двері. Алаш. А пара. Гарно упорядкований Тут невеликий прохід Не собачка у них своя була Гарний звір Гарна, що прямо стоїть І один сусід І все Гарно все Оце отут -от. Невелика хайвейка поряд Станция автомейка. Hey, Пару магазинчики. Ну тут магазин Хали Дэвидсон, готель. Автосалон попереду Айвейка пересікає ще раз. Одна. Там далі була дорога, тут мол так званий, магазин Ауді, Будівельний магазин. Як лад називають тракторний магазин. Чекаємо на всі захворі. Оля гарно. Формін. Одним словом. Хайвейки, одна, друга, третя пересікає. Все гарно. Через річку переїжджаємо. Відновий. А ця хавейка об'їжджає місто все, по краю. А ми поїдемо через місто. Їдемо через місто. Тут я грошики отримую завжди в банкоматі. Тут невеличкі місцевий мол, магазинчики, тут чуть не єдиний переїзд який, без непризначений. Це апартменти для пенсіонерів здаються. Це заправка. А це вже наш район, де ми живемо. Це наш райончик. Та-да. Це район, в якому ми живемо. Макдональдс тут поряд. Прачечка десь буде, будинки. Світлофор перед поворотом. Оце поворот, де машина напроти, це поворот туди до нас. На нашу вуличку. Зараз її покажу. Майже на нашу вуличку. Це наша вуличка, от вона, от вона пішла. Це наша поряд Хамільтон, нікуди помиляється. Вулиця. Ще містечко. Таке неприглядне, приглядне, малесеньке, скромнесеньке. Так, так, так. міст желізний такий, потужний. За мостом поворот на хайвейку. Будемо повертати на хайвейку. І повертаємо на хайвейку. Оце вже виїзд на хайвейк. Яка обіжає місто М -м, з якоїсь остани, напевне, з західної. включаем поворот и потихоньку примыкаемся. И вот мы объезжаем, а место Корнинг.